Всім доброго дня! Сьогодні ми в АТБ глянемо на акційні ціни цього тижня з асортименту. Бачимо торт на Наполі 127,80 акційна ціна. Тарта два види є тортики 217 і 213, празький два види, є з вишнею, є з згущенкою. До тортика кава Нескафе акційна. Є три види, бачимо гарні ціни. 121,80, 293 і велика пачка 394. Знижка до 33%. Кава чорна карта, акційна ціна 357. Якобс велика пачка розчинна 638 гривень. Чорна карта арабіка заварна 155. Кава зі Львова 123,90 і 145,50. Булгур 28,30. Рис басматі 62,80, вага 500 грам. Чорний чай велика пачка 85,70, своя лінія в асортименті 48,50, також батік 34,20 і 44,30 в пакетику. Макарони делюкс в асортименті 44,90. Спагетті на друге, вага 500 грам. Наш сік томатний 48,90, мультивітамінний 43,50. Власна випічка, донати 26,90, є і 20,90, трикутники солодкі з сиром та також трубочка з полуницею. Гарні ціни на печенку. Здобне, корнетті 31,80, деліція 62,90. Дуже смачне печиво Ловіта, два види, 26,50. Всім рекомендую. Дякую за перегляд. Всі підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. До побачення!